Не встиг Ківерцівський лісгосп позбутися майнового комплексу на території колишнього Звірівського лісництва, як посеред лісу починають, як гриби після дощу, будуватись нові маєтки. Нагадаємо, майновий комплекс «Зубр» відремонтували за мільйони коштів з державного бюджету, а віддали його на аукціоні нібито через те, що нерентабельний. Відбулось це у 23-му році. Неподалік вже будуються нові котеджі. Як тільки нас угледіли, почали хутко збирати будівельне обладнання та кинулися втікати.
А можете пояснити, чия це власність? Ви разом всі заїхали подивитися, що тут робиться?
Ну так. Так.
І разом з матеріалами, і з техніку.
Ну, це матеріал не наші. Яка техніка?
Ну, яка тут була, яка працює.
Я поняття не маю.
Ну, серйозно, ну що нам поліцію викликати?
Так бігли, що аж речі позабували. На цій ділянці наша знімальна група була приблизно тиждень тому. Спроби з'ясувати, хто тут господарює, були марними.
Ну, я не знаю, хто там що будує. Я не можу нічого сказати.
Таке щось типу бунгало сучасне. Я вам сповіщаю про ймовірне правопорушення.
А такого,
Буде якась реакція? На території заповідної зони, на території заказника ведеться будівництво будинків.
ну, то треба десь.
Вичищається територія, там є насипи, там розрита територія.
Ну, я за це, ну що я можу сказати? Я не знаю, може, в них є дозвіл, але мені хто таке покаже.
За цей час реакції нуль, а от будівництво значно розширилось. Якщо все в межах закону, чого тікали будівельники, працюють зі швидкістю світла, вже стоять каркаси для нових котеджів та готуються для заливки бетоном, наче капітальні споруди. Підведено не тільки електрику, а ще каналізацію.
Є мило і навіть є водичка. ВІП-комфорт для ВІП-людей.
Ця місцина схована подалі від людських очей, зв'язку тут немає, але працює Starlink. Геолокація та координати свідчать, що ми начебто знаходимось посеред зоологічного заказника «Зубр». На цій території заповідника хтось доклав руку до створення водойми, косить травичку та висадив сільськогосподарську культуру. Нова спостережна вежа ще пахне деревиною та шкіряні крісла, чи для людей, чи для звірів. Через годину повертаємось із слідчо-оперативною групою. На нас чекає нова знахідка, бо робочий день в розпалі, а може повернулися за речами.
А давно ви тут працюєте?
Ну, це ж лісове господарство.
Ківерцівське?
Так само не знаю.
Якби будівництво замовляло лісництво, напевно, мав би бути паспорт об'єкту будівництва, бо ще прозорість і законність не відміняли.
А будівництво тут чого ведеться? А ви хто? Ви до лісового господарства якесь відношення маєте? Що ви тут працюєте?
Наняли, привезли.
Лісове господарство? У вас є трудовий договір? Ви офіційно працевлаштовані?
Чи підробляєте просто?
Підробляю.
А на кого ви працюєте, ви знаєте?
Тільки посмішка хлопчикам по 18-19 років. Один зізнався, що освіту здобуває музичну. Консультуються, що казати у тих, хто їх сюди привіз.
Хочуть задати пару питань. Ну, щоб не бігали за нами. А цей власник може під'їхати, чи хто там.
З'ясувати хоч якусь інформацію не вдається і правоохоронцям.
То чим займаєтесь тут, хлопці? А давно ви тут працюєте? Ну, з березня, з квітня, коли це почалось будівництво? Воно ж нещодавно почалося.
Ну, я перший день сьогодні.
Брудні і в тирсі, мають захисні окуляри. Однак по техніці безпеки і дотримання норм трудового законодавства багато питань. Поки працюють слідчі, навколо кружляють і не наважуються заїхати ймовірні причетні до будівництва, що були тут раніше. Тим часом копів більшає.
Добрий день. А ви хто будете?
Через декілька годин очікування і спостереження за роботою правоохоронців приїхав, як він сам себе назвав, консультант.
А ви хто будете?
Я?
Так.
Я працюю тут.
Тут працюєте?
Да.
Є у вас договір?
А на кого ви працюєте?
Ну там є.
А хто ваш роботодавець, скажіть, будь ласка?
Ну, я вам права це не маю.
А чого ви від нас цілий день тікаєте на цій машині?
А от хто втікає?
Чи то не ви були?
Ні, це був я. Ми їхали на обід, да.
Це були ви, коли ми сюди заїхали?
Так, ми їхали на обід.
Так різко, коли ми під'їхали.
Вибачайте, що ви під'їхали в час обіду. Я просто консультую тут. Хлопці приїхали тут прибирати. Я просто консультую тут, на цьому місці.
А вони кажуть, що вони тут не тільки прибирають.
Сюди. Що ви там сидите?
Ми не відібрали нас пояснення.
Які пояснення?
Пояснення.
За що?
З приводу будівництва.
То вони там будують чи не будують?
Ну, вони тут були, ми відбираємо пояснення.
Ні, то вони тут були, то ви почекайте, то ви поспілкувались де все.
Правильно, ми відбираємо пояснення. Ми з ними поспілкувалися, вони нам надають письмові пояснення. Міша, письмові пояснення.
Яке пояснення? Я покажу ці дозволи, чи не дозволи, чи плани. Те. І ви собі вирішуєте, то ж, причому <laughs> ви починаєте не з тої ланки.
Чоловік каже, що немає перед ким звітувати, що тут робиться. Поліції пообіцяв надати всі документи, які розставлять всі крапки, і повів слідчих до туалету.
Не захотів з нею ходити. Хай сама.
Кілька хвилин на самоті і слідча прощається із поважною людиною, на яку ми так довго всі чекали.
До побачення.
До побачення. Вибачайте.
Будь ласка, коментар, бо ми вас викликали і що, виявляється, даремно викликали?
Без коментарів. Ми зараз їдемо в Луцький РУП для того, щоб до кінця встановити.
Ну, а в тієї людини ви пояснення якісь взяли, чи вже по документам все зрозуміло?
Ну, нам не зрозуміло.
А цей чоловік з вами їде? А, він під'їде, ви йому довіряєте?
Він від нас їздив тут 5 годин.
Всі роз'їжджаються, навіть забувши відібрати свідчення у всієї команди нашої знімальної групи. Кримінал порушили за самоуправство. Будівельникам загрожує штраф максимум 850 гривень. Фактично поліція благословила на подальше будівництво на землях державної власності заповідника. Згодом сподіваємось дізнатись, хто і за чиї кошти наводить такий лад у лісі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.